Це перші кадри фільму «Будинок зі скалок». Вихователька будить дітей і, здавалося б, нічого незвичайного. Утім, це воєнна історія зі сходу України. Як педагоги намагаються для малечі з дитбудинку створити безпечний простір зовсім близько від лінії фронту. Цьогорічний мандрівний Docudays носить назву «Надзвичайний стан».
Тема цьогорічного фестивалю – це надзвичайний стан. Тобто це про те, в яких умовах ми зараз живемо. І це фільми документальні, це фестиваль про документальних фільмів про права людини. Права людини під час війни дуже часто порушуються ще частіше, ніж в мирному житті. Тому ось такі зустрічі, перегляди і обговорення вкрай важливі.
Переглянути фільм прийшло близько сотні житомирян. Серед них і старшокласники двадцять п'ятого ліцею, який на початку війни зруйнувала російська ракета.
Для нас це близька тема, тому що ну, діти, які зараз там знаходяться, вони теж страждають, залишаються без домівок, а ми залишилися без нашої школи.
Школярка зазначає, такі фільми потрібно дивитися усім, як дорослим, так і дітям, аби краще розуміти один одного і краще знати історію.
Я прийшла сюди, тому що мені стало цікаво. Я люблю такі історичні, драматичні фільми про війну, от, особливо, яка зараз ну, на Сході була, старі фільми. От, для деяких це дуже болюча тема, тому що для них дуже тяжко дивитися фільми про війну, про ці всі обстріли, про смерть. Мені це цікаво.
Про розуміння один одного не з чуток знає Надія. Жінка змогла вирватися із окупованої Каховки, що на Херсонщині, разом із дітьми. І от уже кілька місяців живе у Житомирі. Каже, навіть після пережитого жаху вирішила навпаки частіше дивитися документальні фільми, аби знати, що увесь цей час відбувалося на сході країни.
А я навпаки стала дивитися дуже багато історичних фільмів, книжки історичні читати. Ну і цей фільм теж вважаю, що він треба розуміти, знати, що відбувається, що відбувалось, знати свою історію, знати ті, що можуть розповісти ті люди, які безпосередньо там знаходились, вони показують це, щоб люди знали, тому що деякі люди не розуміють, як це відбувається, навіть не розуміють, що таке окупація, не розуміють, що відбувається на Сході. А такі фільми потрібні, щоб донести до людей, що насправді там, як воно є.
Зйомки цього фільму на Донбасі тривали понад два роки, а світова прем'єра стрічки відбулась у січні дві тисячі двадцять другого року. Його створили у копродукції Швеції, Фінляндії, Данії та України за підтримки Держкіно. Після перегляду стрічки глядачі мали можливість поспілкуватися із тими, хто її створив.
Сьогодні після перегляду з нами на зв'язку буде другий режисер, психолог і одна із учасниць цього фільму, яка знімалася в цьому фільмі. І ми зможемо обговорити, ну, які запитання під час перегляду виникнуть.
Після виходу у світ стрічка неодноразово перемагала на міжнародних фестивалях і отримала головну нагороду, ставши найкращим фільмом на конкурсі у Празі. Тим часом це не остання картина, яку зможуть подивитися житомиряни. Також відбудеться показ фільму «Фортеця Маріуполь. Орест», знятий нашим земляком Дмитром Козацьким, азовцем якого звільнили із російського полону. А поки у залі відкрили його фотовиставку. Завершать фестиваль у Житомирі стрічкою «І кожна річка», у якому покажуть, як від війни страждає і наша природа. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.